Вправа 1219. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 7 вісімнадцятих помножити на 1,4, відняти в дужках мінус 4 21, що множиться на мінус 1 шістнадцяту. В першу чергу треба виконати множення, ну а потім уже віднімання. Будемо виконувати множення. Отже, перше множення. У нас один із множників від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним, і він дорівнює, записуємо. Це буде добуток модулів, отже, записуємо мінус. Так, а в дужках тоді у нас буде дорівнювати добуток модулів 7 вісімнадцятих, так, що множиться на 1,4. Записуємо одразу 1,4 у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 4 – це буде 11 сьомих. Так, далі відняти. Тепер дивимося друге множення. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То це буде у нас 4 21, що множиться. Так. Далі модуль мінус 1,1, це буде 1,1, переведемо в звичайний дріб. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 1 – це 7, то це буде, що множиться на 7 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо, чому дорівнює добуток. Тобто спочатку у нас буде мінус. В чисельнику записуємо 7 помножити на 11, а в знаменнику, як добуток знаменників, 18, що множиться на 7. Так, відняти. Записуємо. В чисельнику буде 4, що множиться на 7, а в знаменнику 21, що множиться на 6. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, скорочуємо тоді перший спочатку дріб на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді другий дріб скорочуємо на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. Ну і на 7 скорочуємо 7, що ділиться на 7, це буде 1. 21, що ділиться на 7, це буде 3. Ну що ж, записуємо, що у нас тоді вийде 11 мінус 11 вісімнадцятих. Так, відняти. Отже, 2 помножити на 1 це буде 2, а 3 помножити на 3 це 9.
Є мінус 2 дев'ятих. Ну що ж, різницю запишемо як суму і одразу будемо зводити до найменшого спільного знаменника, до 18. Тоді додатковий множник до 2 дев'ятих це буде 2. Записуємо тоді, що це дорівнює мінус 11 вісімнадцятих додати протилежний дріб до 2 дев'ятих, це буде мінус 2 дев'яті. Записуємо в дужках мінус, тут є додатковий множник, 2 помножити на 2 – це 4, 2 помножити на 9 – це 18. Є, і це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, тоді сума у нас буде від'ємна і вона дорівнює сумі модулів. Отже, у дужках записуємо суму модулів, це 11 вісімнадцятих додати 4 вісімнадцятих. І це дорівнює. Мінус. В чисельнику записуємо як 11 додати 4, а в знаменнику записуємо 18. І це дорівнює мінус 11 додати 4, це буде 15 вісімнадцятих. І це дорівнює. Можемо скоротити на 3 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 18, що ділиться на 3, це буде 6. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус 5 шостих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, тут у нас бачимо дії є в дужках і є дії поза дужками. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Серед них найбільший пріоритет у дужках має множення. Спочатку треба виконати множення, а потім уже додавання. В останню чергу це множення поза дужками. Ну що ж, можна по діях, ну а можна виконувати ось так у рядочок. Я думаю, що, напевно, навіть простіше буде робити його по діях. Записуємо перша дія. Тобто спочатку виконуємо множення в дужках, записуємо 1,7, що множиться на мінус 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів. Одразу записуємо у вигляді звичайного дробу. То у нас вийде 1 помножити на 8 – це 8, плюс 7 – це 15. 15 восьмих, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 4 – це 9, що множиться на 9 п'ятих. Є. І це дорівнює. Мінус. В чисельнику записуємо як 15 що множиться на 9, а в знаменнику як 8, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 5. Отже, 15, що ділиться на 5, це буде 3, а 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж, записуємо тоді, що це в нас дорівнює. У чисельнику записуємо мінус. 3 помножити на 9, це буде 27. Мінус 27 восьмих. Є? Ну що ж, давайте запишемо це у вигляді звичайного дробу, то це дорівнює. Отже, у вигляді мішаного числа. Ми можемо виокремити 24 восьмі, 24, що ділиться на 8, це буде 3 цілих, записуємо мінус 3 цілих. Тоді 27 мінус 24, що залишиться 3 восьмих. Є? Ну що ж, добуток ми знайшли. А зараз потрібно знайти суму, додати 9 шістнадцятих. Записуємо друга дія. Тобто до мінус 3,3 потрібно додати 9 шістнадцятих. І це дорівнює. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Так, то тоді у нас буде 16, додатковий множник. До 3 восьмих це буде 2. Тепер модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, і вона дорівнює різниці модулів. Записуємо мінус. А в дужках записуємо різницю модулів, це буде 3 цілих. Тоді тут є додатковий множник, 2 помножити на 3 – це 6, 2 помножити на 8 – це 16. Отже, мінус 3,6 відняти, записуємо 9,9 шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Від 6 шістнадцятих 9 шістнадцятих не віднімеш. Записуємо тоді 3 цілих як 2 плюс 1, а одиницю як 16 шістнадцятих. Тоді це буде 2 цілих. 16 плюс 6 це буде 22. Записуємо 16. Відняти. Записуємо 9 шістнадцятих. І це дорівнює мінус 2 цілих. В чисельнику записуємо тоді як 22 відняти 9, а в знаменнику 16. І це дорівнює мінус 2 цілих. 22 відняти 9, це буде у нас 13 шістнадцятих. Є? Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, отже, ми вже знайшли дію в дужках, залишилося це помножити на мінус 8 дев'ятих. Записуємо третя дія.
Тобто мінус 2,13 множимо на мінус 8 дев'ятих. І це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів. Одразу переводимо у звичайний дріб. 2 помножити на 16 – це 32, плюс 13 – це буде 45. Отже, записуємо, що це буде 45 шістнадцятих, що множиться на 8 дев'ятих. І це дорівнює. Записуємо як 45, що множиться на 8, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 16, що множиться на 9. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 45, що ділиться на 9, це буде 5. 9, що ділиться на 9, це буде 1. На 8 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 8, це 1. 16, що ділиться на 8, це 2. Ну і записуємо, що це у нас дорівнює. Записуємо 5 других. Можна записати в вигляді звичайного дробу, в вигляді десяткового дробу по-різному. Якщо записуємо в вигляді, вибачте, мішаного числа, то 2 других це буде 2 цілих і ще залишиться 1 друга. Отже, у нас вийшло 2,1 друга. Записуємо, що значення нашого виразу це буде 2,1 друга. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього завдання. Тут бачимо, є в нас дії в дужках, дії поза дужками. В першу чергу в дужках треба виконувати множення. Перш ніж приступати до множення, давайте ми усі дроби запишемо у вигляді десяткових. Ну що ж, тоді додатковий множник до 19 25 це буде 4, а до 3 п'ятих це буде 2. Записуємо, що в нас тоді це дорівнює. Отже, буде в дужках мінус 4 помножити на 19, це на 4 менше, ніж 4, що множиться на 20, ніж 80, це буде 76. Отже, записуємо, що це буде 76 сотих. Далі додати, записуємо 0,4, що множиться, а в дужках буде мінус 2 помножити на 3 – це 6, а 2 помножити на 5 – це 10. Так, і помножити записуємо на 0,8 поза дужками. Є? І це дорівнює. Ну що ж, записуємо все у вигляді десяткових дробів. Так, отже, в дужках у нас вийде мінус 0,76 додати.
Ну, а тут уже можемо приступити до множення. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів. Це буде 0,4, що множиться на 0,6. Так. Закриваємо раз дужки, два дужки, три дужки. І що множиться на 0,8. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося. Ну, у дужках записуємо, як було, мінус 0,76. Далі додати. Записуємо в дужках мінус. 4 помножити на 6 – 24, 6 на 4 – 24, там є два знаки після коми, то це буде мінус 0,24. Є. І помножити записуємо на 0,8. І це дорівнює. Ну що ж, зараз треба виконати додавання в дужках. Обидва доданки в нас від'ємні, то добуток у нас сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів 0,76 додати 0,24. Так, і помножити усе це потрібно на 0,8, 0,8. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус 0,76 плюс 0,24, це буде мінус одиниця. Так, що множиться, записуємо на 0,8. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів. Так, у дужках записуємо 1, що множиться на 0,8. І це дорівнює мінус 1 помножити на 0,8 буде 0,8. Мінус 0,8. Все, знайшли ми значення нашого виразу. А зараз переходимо до четвертого завдання. Бачимо, тут у нас немає дужок, і в першу чергу треба піднести до степеня і виконати множення. Це можна робити паралельно. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то записуємо тоді спочатку, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо як добуток модулів. Це буде 9,6, що множиться на 5 шістнадцятих. Так. Далі додати записуємо 9,6. Відняти. А що таке мінус 3,4 у квадраті? Записуємо в дужках, що це мінус 3,4, що множиться на мінус 3,4. Є. І це дорівнює.
Ну що ж, отже, спочатку нам треба розписати, чому дорівнює цей добуток. Записуємо мінус, тоді в чисельнику буде 9,6, що множиться на 5, а в знаменнику буде 16. Так, далі додати, переносимо, записуємо плюс 9,6, 9,6 і відняти. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, він дорівнює добутку модулів, то це буде 3,4, що множиться на 3,4. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас буде мінус. Знаходимо добуток. 9,6 помножити на 5 – це все одно, що 9,6 помножити на 10 і поділити на 2. Помножити на 10 – це 96, поділити на 2 – це буде 48. Отже, записуємо мінус 48, записуємо шістнадцятих, так, додати 9,6, відняти. Ну, а тут потрібно 3,4 помножити на 3,4. Ну що ж, давайте будемо множити 3,4, що множиться на 3,4. Множимо. 4 помножити на 4 – це 16, 6 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 1 – це 13. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 3 плюс 2 – це 5, 1 плюс 0 – це 1. Тут у нас буде 1. Два знаки після коми ставимо, то записуємо відняти 11,56. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, 48 шістнадцятих можна скоротити на 16, і чисельник і знаменник. 48, що ділиться на 16, це буде 3. А 16, що ділиться на 16, це буде 1. Тоді в нас вийде мінус 3. Додати 9,6. Відняти. Записуємо 11 цілих. Давайте ми різницю одразу запишемо як суму, то буде додати протилежне число до 11,56 буде мінус 11,56. І це дорівнює. Ну що ж, тут краще одразу перенести, то записуємо, групуємо тоді додатні і від'ємні доданки, то це буде, давайте запишемо як 9,6 Додати. Це додатній доданок, додати, записуємо, додати. А в дужках тоді в нас залишиться мінус 3, додати, мінус 11,56. Так, і це дорівнює. Це буде 9,6 додати. Обидва доданки у нас від'ємні, добуток, сума буде від'ємна, мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде 3 додати 11,56. І це дорівнює 9,6 додати, а в дужках буде мінус 11 плюс 3, це буде мінус 14,56. Є. І це дорівнює. Ну що ж, у нас модуль від'ємного числа більший, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 14,56 відняти 9,6. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. Так, 14 мінус 9 це буде 5 цілих. Так. Ну і 56 сотих мінус 6 сотих це буде 50 сотих або 5 десятих. Отже, буде мінус 5,5. Є? Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на множення, додавання і віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.
<laughs>